Слава Україні! Всім привіт з Лас-Вегаса. Для тих, хто бачить мене вперше, мене звуть Olena Anderson, живу в США, розповідаю, що в нас тут. Сьогодні і вчора були масові протести в Вашингтоні. Дуже багато людей виходили з прапорами України, кричали, що Трамп продає Україну Путіну, вимагали імпічмент Трампа. На жаль, у нас в Вегасі не було протестів. Далі PBS. Американські чиновники чинять тиск на Україну, щоб вона погодилась на мирну угоду. Хто став автором плану 28 пунктів, стало предметом суперечок, тоді як президент Трамп заявив, що українське керівництво не висловило жодної вдячності за американські зусилля. Знову. Нік розповідає більше про дипломатичні зусилля. Сьогодні у Женеві відбулася зустріч, яка може допомогти визначити долю України та яку держсекретар і радник з національної безпеки Марко Рубіо описав як суттєвий прогрес. Рубіо каже, це, мабуть, найпродуктивніший день, який ми мали з цього питання. Українська делегація на чолі з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком використовувала ту саму мову. Єрмак каже, у нас дуже гарні результати, і ми рухаємось до справедливого та тривалого миру. Сьогодні Україна представила власний текст, узгоджений з Великою Британією, Німеччиною та Францією, відомий як E3. І в законопроекті E3, наданому Україні, Україна не повинна віддавати землю, а почне переговори на основі лінії фронту. США не визнаватимуть фактичного контролю Росії над окупованими українськими територіями. Проект скасовує пункт, який надав би Росію амністію за воєнні злочини, і НАТО не блокуватиме майбутнє членство України. Рубіо сказав, що залишені розбіжності можна вирішити. Рубіо каже, я можу сказати вам, що питання, які залишаються відкритими, не є непереборними. Нам просто потрібно більше часу, ніж ми маємо сьогодні. США також погрожують припинити постачання зброї та припинити надавати розвіддані. Рубіо каже, чи це четвер, чи п'ятниця, чи середа, чи понеділок наступного тижня. Ми хочемо, щоб це стало швидше, тому що люди помирають. І так було сьогодні. На півдні України російські дрони поранили понад 12 людей і пошкодили цей житловий будинок. Ціну, яку щодня платять українці, вимірюють тим, що можна відновити, але також тим, що незамінно. Нік каже, але сьогодні ввечері Зеленський сказав, що є, цитую, сигнали того, що команда президента Трампа нас чує. І вчора Трамп сказав, що 28-пунктовий план, цитую, не є остаточною пропозицією, натякнувши, що США відкриті для змін, але, як ви сказали на початку, президент Сполучених Штатів також сьогодні критикував Україну за те, що вона не проявляє або проявляє нульову вдячність. Як уже надоїв цій вдячності, подаруночків не привезли зайчику.
Ден Дріскол після зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським у Києві сказав європейським дипломатам, що, цитую, «чесна оцінка військових США полягає в тому, що Україна перебуває у дуже поганій ситуації. Зараз найкращий час для миру». А цей Дріскол, колишній однокласник Венса, а що ми про Венса знаємо? Що він жив у білому гетто. Ще один Венс з'явився. Ну і далі потім знайду інформацію, вже не сьогодні, там більше про нього почитаю. Але він такий самий, як Трамп і Венс. Не легше. Далі вже вони говорять не про Женеву. Двопартійна група сенаторів на чолі з демократкою з Нью-Гемпширу Джин Шехін, поряд з нею республіканець Південної Дакоти Майк Раундс і головний незалежний сенатор Енгус Кінг. Вони оголосили пресі, що Рубіо сказав їм, що 28-пунктовий план не є документом США, це насправді російський документ, Рубіо їм сказав. Список бажань росіян. Браун навіть сказав, що Рубіо дав йому дозвіл зробити це оголошення, але після того, як він опублікував заяву в Екс, речник Рубіо відповів йому в повідомленні, сказавши цитату, «Це відверта брехня». Ну, молодці, молодці, гарно вийшло, смішно. Ну, ми бачимо, що це русські список Діду Морозу писали, але якось не туди відправили. Давлять, давлять на Зеленського зараз, кажуть, що зброю не дадуть, розвіддані не дадуть, кажуть, що все погано, треба здаватись. Декілька інших джерел пишуть, що Трамп хоче, чи Трамп, чи там хтось від Трампа, запросити Зеленського в Вашингтон, в овальний кабінет. Ми це вже проходили тричі. Зайде в овальний кабінет і почнеться там гопніки кидати пред'яви за костюмчик, за те, що мало дякує, хто кращий, я чи Байден. Всі ці цирки ми вже проходили. Три рази Зеленський був в Білому домі, нічого путнього з цього не виходило, але ми не знаємо всього, ну, можливо, треба їхати. Вчора також була зустріч G20 в Африці. Я хотіла сьогодні почитати висновки, які, ну, по Україні, а висновків немає. Вони навіть боялися називати, у багатьох випадках навіть боялися називати Росію агресором. Бо там всі друзяки Росії зібрались, на жаль. Зараз у мене на каналі просто величезна атака ботів. Я не знаю, звідки вони беруться, пусті профайли і одне й те ж саме. Одне й те ж саме.
Але є й коменти не від ботів, що американці дурні, погано допомагають. Дивіться, в самій Америці куча проблем, як і в кожній країні. А з Трампом, ну, їх точно менше не стало. Але навіть в самий поганий час, коли повилазили всі рашинські агенти, декілька місяців назад, якщо ви дивитесь мій канал, ви знаєте, про що я кажу, там кьорки всякі, луни всякі, чупакабри, як її там, господи, забула, Грін. Їх тут багато. Навіть в ті часи 52% американців підтримували Україну. Наразі набагато більше. Американці відстоюють зараз багато всього. Трамп скоротив фінансування вивчення раку, інших хвороб. Скоротив допомогу Африці, а це теж важливо для американців, тому що там жах повний, половина хворих на СНІД. Допомогу не отримують ніяку зараз, вмирають просто на вулицях, залишаються діти бездомні. Ну, там просто страшно розповідати. Америка раніше надавала їм допомогу і брала на себе якусь відповідальність за них. Зараз цього немає. Ну і багато інших внутрішніх серйозних проблем, про які я вам розповідаю. Звісно, те, що коїться в Україні, масовий геноцид українців на їхній землі, має бути на першому місці. І це є на першому місці. Трамп і Путін можуть малювати які завгодно плани, вже ніхто серйозно їх сприймати не буде. Але ж українські депутати теж мають щось робити. Американська сенаторка взяла українських дітей і повезла їх до Папи Римського показати йому, щоб він домовлявся з руськими. І в цей неймовірно напружений час мені скидають статтю з України, з українською депутаткою в Нью-Йорку, в чорному платті, зверху прозоре, вся обвішана шевронами. Що це взагалі? Ну що це? Що? Як це? А чого вона до Риму не поїхала з дітьми? А чого вона не пішла з плакатом до Білого дому? Окей, далі. Ось такі картинки постять в групах підтримки Ньюсома. Написано, ось що підтримує Трамп. Українці жертвують усім, щоб захистити свою свободу. Давайте будемо відвертими. Трамп – зрадник свободи. Він належить Путіну. Я кожну вільну хвилину хожу по групам Ньюсома і притомних, дякую за підтримку. Іноді ще забігаю на Трампу групи, нагадую їм, що вони кончені. І, звісно, ми всі тут в Америці пишемо конгресменам.
Далі про Будапештський меморандум, про який ми так любимо згадувати і, на жаль, дуже переоцінюємо. Це пустий папер, який не має ніякої юридичної цінності. Будапештський меморандум не був юридично обов'язковим, оскільки він мав статус меморандуму, а не договору чи міжнародного договору. Меморандуми, як правило, засвідчують наміри сторін, а не створюють юридичні зобов'язання, на відміну від договорів, які підлягають ратифікації і мають юридичну силу. По суті, документ фіксував політичні домовленості, а не закріплював їх у формі, що вимагає використання через юридичні механізми, наприклад, через міжнародний суд. Можете загуглити і перевірити. Меморандум – це не є міжнародний договір, це перелік намірів та побажань. Пуста бумажка. Меморандум підписала Україна, Росія і Британія. До того ж, він ще складений так, що Росії дуже зручно їм маніпулювати. Про це є різні статті в інтернеті, ви можете знайти, почитати. Тут знову питання до українських політиків, які приймали ці рішення і підписували меморандум. Меморандум, з яким навіть до суду не піти, ну, тому що це не міжнародний договір. На жаль, на жаль, на превеликий жаль. Я дуже розумію, що я багатьох розчарувала зараз цією інформацією, ну, але це правда. Дуже дякую за перегляд, за підписки, файники, коменти. Все буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.